На старті фестивалю у 2018 році 15 учасників, сьогодні вже 70. За словами директорки інклюзивного центру Чернівці Лідії Анципорової, ментальні бар'єри у суспільстві поступово зникають. Важливу роль в цьому відіграє мистецтво.
В мистецтві немає інвалідності. І реально, ну, такі дитячі фестивалі і конкурси, вони є дуже корисними не тільки для дітей, а для всіх нас, тому що ці фестивалі, вони показують, що потрібно стирати ці ментальні бар'єри щодо людей з інвалідністю, щодо дітей з інвалідністю, що ці діти щось не можуть. Вони можуть все.
Лідія Анципорова додає, раніше родини не були готові заявити про рівні права своїх дітей. Нині ситуація змінилась. Діти охоче погоджуються брати участь у конкурсах, аби заявити про себе.
Батьки позитивно реагують, тому що це зайвий раз кожна дитина може виступити і продекламувати свої здібності, свої таланти. Тому тільки позитивні відгуки від батьків і з задоволенням вони мені відповіли.
Такі події важливі не лише як мистецькі акції, а як приклад того, що участь можлива для кожного.
Насправді, коли ти знаходишся в цьому осередку, ти точно бачиш людей, для яких це важливо і які сприймають нормально. Але коли ти виходиш за оцю бульбашку, ти розумієш, що дуже-дуже-дуже багато ще треба зробити для цього. Дуже багато. І такі ініціативи, вони дуже важливі для того, щоб просто заявити про те, що таке можливо, щоб зробити цих дітей і цих людей більш видимими і більш проявленими. Тому я аплодую насправді, що таке існує. Скільки ти років займаєшся на флейті, граєш? Скільки років?
8,5.
8,5 років це йому. А скільки років ти ходиш в музичну школу? В якому ти класі?
Я на Русланівні. Ні.
Все правильно, все правильно, молодець. В другому класі.
В другому класі.
Катерина Тарасюк, Микола Ганутін. Новини C4.